Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам познайомитися з новою програмою, яка називається Vectornator. Це програма для опрацювання векторної графіки. Вона має відкритий код, вона безкоштовна і прекрасно справляється з роботою на макбуках, айпадах. Також її можна встановити і на айфони, але, звичайно, працювати в якомусь більшому середовищі легше. Тому ми сьогодні попрацюємо з цією програмою, створимо перший самий простий малюнок. Для цього ми створимо новий документ, виберемо розмір, це може бути а п'ять, це як половина а чотири, та почнемо знайомство. Я зверну вашу увагу на те, що ви можете збільшити ваше полотно, якщо вам це потрібно. Ось, для того, щоб вам було зручніше працювати з ним. От. Також ви можете е, працювати з інструментами, які ось тут є ліворуч, і вони можуть вам допомагати <clears throat> з е, знаходженням ідеального положення вашого листа. Ось тут зверху ви бачите, чи ви збільшили чи зменшили ваше вікно. Ви можете також додати сітку, якщо вам так зручніше буде працювати. Також ви маєте можливість налаштувати сітку, якщо раптом вам потрібно це, так? Ось, давайте нехай сітка буде в десять міліметрів. От. За потреби ви можете її показувати або навпаки ні. Є кілька інструментів, з якими вам варто ознайомитися для того, щоб виконати перше завдання. Ось перший інструмент – це інструмент побудови різних геометричних фігур та кривих. Ми з вами почнемо з геометричної фігури кола. Ми ось його побудували, і саме простіше це змінити ось заповнення його тут. Якщо ви побачили, що потрібно зробити темніший колір, світліший чи будь-який інший. Але, як ви знаєте, для того, щоб змінити ваш об'єкт, обов'язково він потрібен, його потрібно виділити. Наступне – це межа. Ви можете додати колір межі.
встановити товщину межі, якщо вона вам потрібно. Якщо не потрібно, ви просто забираєте її і все. Так само працює з заповненням. Наступне, коли ми з вами обрали відповідний колір, ми з вами можемо обрати ще один інструмент. Наприклад, побудувати ще одне коло нам потрібно. Я хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб переміщувати об'єкти, виділяти, ми інструментом вказівничка миші ось тут користуємося. Так само ми користуємося ним для того, щоб переносити об'єкти, збільшувати їх, зменшувати, ну, загалом робити такими, які нам вони потрібні. Ось, наприклад, ось така заготовка в нас буде. Ми також можемо <clears throat> з вами змінювати наші об'єкти за вузлами. Для цього в нас вже використовується наступний інструмент. Ви бачите, що коли ми його активуємо, у нас з вами з'являються вузли. І, наприклад, якщо ми хочемо трішечки змінити ось цей об'єкт, розширити його трішки знизу, ми можемо це зробити за допомогою такого елементарного редагування вузлів. Наступне, якщо ми хочемо з вами продовжувати працювати, нам з вами варто побудувати внутрішнє коло білого кольору, і от редагування ми почнемо саме його за вузлами. Я нагадую вам, що для того, щоб редагувати будь-який об'єкт, ми вибираємо або перший інструмент, який дозволяє нам, по-перше, збільшувати, зменшувати, переносити чи обертати наші об'єкти. Якщо ж ми хочемо працювати з вузлами, то ми вибираємо другий інструмент. Для того, щоб зробити внутрішній контур, мені потрібно ще декілька додаткових вузлів. Наприклад, мені потрібен вузол ось тут, ось тут, біля шиї. І можна також, в принципі, їх використати ось тут, вузли. Але чим більше вузлів, тим е, таким переривчастим у вас вийде ваш контур. Вузол можна в будь-який момент видалити, тому, в принципі, це не проблема. Отож, <clears throat> я використовую ось цей вузол для того, щоб розширити Ось цей внутрішній елемент. Ось ці вузли я роблю гострими. Ось тут праворуч у нас є налаштування вузлів. Ось цей робить гострим наш кут. І тоді нам простіше, в принципі, змінювати налаштування. Ось таким чином. В принципі, ви обираєте, яким має бути ваш ось цей елемент. Я, звичайно, хочу зробити його трішечки іншим, тому додам ще два вузла ось тут, а центральний вузол опущу вниз і зроблю його гострим. Ось ці два вузли я вирівнюю і трішечки заокруглю за допомогою ось цих направних. Знову ж таки, це залежить від вас, як від автора, як буде виглядати ваша заготовка. Наступне, коли ми зробили верх, я рекомендую зробити трішечки центр і низ. Ось, я за допомогою ось цих вузлів розширю ось цей об'єкт, ще його трішечки поправлю, ось так. Ну і ось ці вузли нам потрібно теж припасувати максимально якісно. Саме перше — це їхній ось вигляд. Зверну вашу увагу, що це не буде настільки важливо, тому що тут будуть ще лапки, але зробіть все так, щоб вам максимально подобався об'єкт вже зараз. Тоді потім ви точно отримаєте те, що хотіли на виході. Ось так ми зробили внутрішній контур. Наступне ми можемо створити два ока. Це робити доволі просто. Заповнення ми змінюємо на чорне. Вибираємо інструмент обрання, копіюємо, вставляємо і маємо ще один об'єкт. контрол C, контрол V, Command C, Command V, або меню Edit, Copy і Paste. Це на ваш вибір. Тепер я хочу зробити ще щічки, тому я ще раз копіюю цей об'єкт, обираю його, змінюю його форму і змінюю його колір. Знову копіюю Переношу, ще раз копіюю і буду створювати дзьобик. Для цього я зроблю його більшим, видалю ось цей об'єкт, ось цей витягну, зроблю його гострим, ну, але не настільки. Давайте трішечки. І ну, давайте оберемо інший колір. Наприклад, ось такий. Тепер ми можемо наш дзьобик зменшити. Ви обираєте, де він буде розміщений, як він буде розміщений. Можливо, ви хочете, щоб ось цей елемент дотягувався до дзьобика, або ви хочете трішечки далі розмістити, наприклад, очі, і дзьобик зробити чуть-чуть меншим і помістити його всерединку. Дивіться, це залежить від вас, як буде виглядати ваш, ваше розміщення об'єктів. Наступне, я створюю лапки нижні. Ось що я роблю. Я створюю ось такий еліпс і додаю ось тут по одному вузлу, який зроблю гострим. Як на мене, нічого кращого для лапки пінгвіна створювати не потрібно. Ми зменшуємо цей об'єкт, можемо його ось так змінити, ставимо його ось тут внизу, копіюємо, вставляємо, віддзеркалюємо. Ось тут у нас є інструмент віддзеркалення. За допомогою вказівничка миші і затиснутої клавіші Shift я обираю два об'єкти разом і поміщаю їх на задній план. Ось тут у нас є інструменти для е, зміни послідовності. Ось ми маємо дві лапки. Тепер ми можемо їх, наприклад, розтягнути. Ну, це вже як ви бачите. І останнє, що нам залишилося, це додати е, крильця. Для цього я обираю ось такий ось об'єкт. Для того, щоб вибрати колір, вибираю його пипеткою і починаю його реформувати. Я би хотіла, щоб ось тут, ось, це крило виглядало десь приблизно ось так.
Тепер я зменшу його і подивлюся, чи достатньо добре воно припасовується ось сюди. Мені здається, що ні, тому я вибираю редагування і ще раз ось припасовую цей елемент. Це може зайняти деякий час, але воно того однозначно варте. Тепер я, наприклад, зменшую ось цей об'єкт, повертаю його так, щоб ось те, що ми припасовували, було, виглядало так, як потрібно. Так? Можемо ще раз відредагувати трішки, щоб отримати саме те, що ми хотіли. Ось, тепер ми можемо це крило скопіювати, віддзеркалити. Пам'ятаєте, що якщо ви не бачите потрібного інструмента, виберіть інструмент обрання. Ось ми віддзеркалили і поставили його на те місце, яке нам хотілося. Ось вам приклад того, як можна було створити ось такого маленького, цікавенького пінгвінчика. Звичайно, тут є що змінювати. Наприклад, ви бачите тут ламані деякі лінії, ось ці. Їх можна позаокруглювати, зробити їх такими природнішими, наприклад. Так? Ну, це вже нюанси, які ви можете самостійно змінювати, редагувати, покращувати. Останнє, що хотілося би сказати, це стосовно збереження документів. Ми з вами говорили про те, що, або ми з вами чули раніше, про те, що ми можемо зберігати проекти в різних форматах. І ось ми можемо зберегти формат або JPEG, або P N G, або P D F, або S V G. S V G – це формат, який дозволить нам працювати далі з редактором, тобто відкривати це зображення в редакторі. Якщо вам потрібно додавати це зображення, наприклад, до презентації або до ще якогось об'єкта, там, наприклад, текстового документа, тоді краще зберігати в форматі, форматі JPEG або P N G. P N G – це формат, який дозволяє зберігати зображення без фону. JPEG – це той об'єкт, який дозволяє зберігати зображення з фоном. Давайте ми ще трішечки відредагуємо ось тут дещо. Мені би хотілося все-таки трішечки зменшити оці об'єкти, а то майже не видно цього нашого центру. Він такий, знаєте, ніби весь пінгвін, він білий. Ось, хотілося трішечки його урізноманітнити і зробити, ну, ось таким хоча б. Хоча, якщо ви побачили, що щось не так, то у вас завжди є можливість повернути е, е, ваші дії. Command Z або меню Edit і Undo. Це те, що вам потрібно теж, в принципі, знати. Окей. Зберігаємо наш документ. Меню Файл, Експорт. Давайте спочатку JPEG, Експорт. Давайте збережемо його ось так. І на робочому столі. Тепер виберемо формат інший, P N G. Бачите, фон одразу зникає. Експорт. І останній варіант – це якщо ми просто збережемо у форматі векторнатора. Експорт. Та сама назва, як ви бачите, різні формати, вони дозволяють працювати з різними назвами. Що ми з вами робимо? Давайте поглянемо. Відкриємо з вами презентацію і додамо сюди конкретні об'єкти. Наприклад, давайте ми видалимо ось ці поля, змінимо заповнення, зменшимо його. І ось погляньте, ось вам зображення в форматі JPEG, а ось вам зображення в форматі P N G. А ось вам зображення в форматі S V G. Воно сюди просто ніяк не додасться. Звичайно, я хочу звернути вашу увагу на те, що ви можете додавати ваші об'єкти, вони можуть бути дуже різними. Немає двох одинакових пінгвінів, вони можуть бути як такими, так такими. Головне, щоб ви креативили і засвоювали якісь знання для того, щоб використовувати їх в майбутньому. Я бажаю вам успіхів і впевнена, що у вас все вдасться. До наступної зустрічі!